Починаємо робити особливу заливку. Тобто у нас тут літр оливкової олії, додаємо одну чайну ложку солі. Обов'язково. Заливка в нас буде дуже оригінальна, вона буде з перцем чилі і солодкувата. Тобто ми додаємо сюди 2 ложки соусу із перцем чилі, 2 столових ложки на літр. І додаємо самий головний інгредієнт, який зробить особливим наш десерт закусочний. Це у нас, як ви бачите, сік із клену. Тобто сюди додають взагалі в цю заливку цукор. Я вирішив додати сюди 5 ложечок соку кленового сиропу. Я вирішив додати все-таки кленовий сироп і можу сказати, що оригінальність просто зросла, воно стало дуже оригінальним і дуже смачним. Зараз перекипить ця заливка, і ми зараз закладемо наші перці в баночки.